Шановні викладачі та працівники технікуму, щиро вітаю вас з професійним святом, з Днем працівника освіти. Ваша професія одна з найблагодатніших. Висловлюю вам сердечну вдячність за невтомну працю, великий талант педагога, любов до студентства. Низький уклін вам, колеги, за професіоналізм, витримку, терпіння, за любов до обраної справи, самовідданість і багатство душі. Слово «викладач» буде завжди святим і чистим на землі. Бажаємо вам міцного здоров'я, щирої радості, творчої наснаги, нових педагогічних завершень заради рідного краю та незалежної України.
Шановні викладачі, студентство технікуму вас щиро вітає, щастя, здоров'я й успіхів вам бажає.
Дякуємо вам за вашу непросту і тяжку працю.
Дякуємо вам за невтомну працю вашу, уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий.
Дякуємо вам за вашу ласку, чуйність і турботу. Дякуємо вам за всі знання, що дали нам.
Дякуємо вам за те, що відкрили нам тайни доріг.
Дякую вам за те, що добрі і терпеливі.
Дякуємо вам за повсякденну кропітну роботу.
Дякуємо вам, що ви відкрили нам жагу пізнання.
Дякую вам, що відкрили нам науки світання.
Ми ті, хто ми є. Ми економісти, інженери, спортсмени. Коли ми досягаємо своїх висот, чи завжди ми пам'ятаємо тих, хто фактично ніс нас на руках до наших перемог? Я кажу про вчителів. Ми так звикли до вас, що іноді забуваємо сказати вам одне просте слово. Дякуємо. Ми дякуємо вам за те, що ви робите для нас кожної хвилини та кожної секунди. Ми будемо пам'ятати вас і те, що ви робили для нас навіть через роки.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Здравствуйте, я Лещенко Вадим, бывший студент группы РА-14. Хочу поздравить наших учителей с этим знаменательным днем, с Днем Учителя, и пожелать всего самого наилучшего: счастья, здоровья, успехов, зарплаты побольше и терпения. Спасибо.